Ви собі думаєте, а чи є в мене недостатність вітаміну Д? Так от я вам скажу, скоріше за все є. Ну, по-перше, на це впливає сезонність, зима, осінь, зрозуміло, що ми менше бачимо сонця. А по-друге, навіть якщо ви живете в Іспанії, Португалії, десь на островах, це наш спосіб життя. Ви виходите зранку, весь день проводите в приміщенні, повертаєтеся додому, тому, скоріше за все, ваш рівень вітамін Д теж знижений. Є рекомендації, які кажуть, що людям, які навіть не робили ніякі тести, вони можуть приймати вісімсот одиниць вітаміну Д на день. Приймати рекомендується вітамін Д три, бо він найкраще усвоюється. Якщо у вас вже є доведена недостатність вітаміну Д, то приймайте до двох тисяч одиниць на день вітаміну Д три, краще з вітаміном К два, тому що це запобігає утворенню каменів в нирках та кальцифікації сосудів, що може трапитися при прийманні вітаміну Д. Що з мене з голосом? Я прихворіла. Хіба це привід не знімати для вас відео?